Привіт. Стежиш за мною. Може, це ти за мною. Тричі за один день. Куди їдеш? Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків. Ясно. Можна поїхати в Парадіс, плавати тоді кохатися. Це можна. У можна. мене був пацієнт. Я психолог. Ой. І я так думаю. Ой. Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей по народному тріничку. Всяке буває. Бо я симпотний. <рес> Що настільки симпотний? Я пожартував. Угу. Олег Гаральд Маріанна. То ви Маріанна. Так, лікарка. Просто приїхали за компанією. Але який твій номер? витончений Гоморатизм. Я э, чую, як співає каміння. <рес> Не можу забути Маріанно. Спершу поцілунка з геологом, тоді сексуальні ігри і хресте слаю. О, то як воно займатися I'll сексом сексомний? Так, добре. Любов. Фільм з трилогії секс, мрії, любов. Скоро в кінотеатрах.